Сьогодні у нас складний ніж від компанії Sitivien і зветься ось цей здоровий красень Horse. Артикул у моделі S T сто шістдесят два. Це один із н-, серії ножиків, а їх дванадцять штук, які випускаються по назвам китайських років. І цей випущений в честь китайського року лошаді. Тобі ж дві тисячі двадцять шостий рок, рік у нас, е, год лошаді, далі чотирнадцятий був рок ло-, лошаді, і дв-, другий, дві тисячі другий був роком лошаді. Ну, в принципі, кожен дванадцятий рік, рік лошадочки. Ніж більше для колекції, напевне, тому що такі от екземпляри іменні, да, вони більше випускаються для, е, колекції, щ-, пи-, підчеркуючи свою унікальність, чим на кожен день. Хоча для використання він теж підійде, ніж, в принципі, має дуже-дуже, м, робочі свойства. У нього, як ви бачите, такої класичної форми широкий клинок, що буде дуже-дуже гарним різаком. Його товщина по обуху три з половиною міліметри. Прямі спуски, дивіться, який широчайший клинок. Ну, допустим, якщо порівняти із двісті п'ятдесят п'ятим, то це ось так виглядає. Він майже в два рази ширше. І зведення у нього тонюсіньке в нуль двадцять п'ять. Красивий сатінчик, залізяка Аус десять. Тут ви бачите логотип лошаді. Дивіться, як красивенько зробили, да? Дуже чітка, класна деталізація. Ну і сам по собі ножик, в принципі, симпатичний, такий красивенький. Тут у нас, бачите, такий не сквозний, але <laughs> углублення, отвір з двох сторон. Такий напоминає трошки, е, смайлик, улыбающийся мордочки, да, два глаза і улыбка. <laughs> Прикольно. Але за нього можна так, в принципі, навіть функціонально відкривати ножик. Тобто отак от взяли і потихеньку відкрили. І можна навіть з щелчком, середнім пальцем, отак от вилітає просто офігенно. Тут підшипники в осьовому, дивіться як. Механіка просто відмінна. Хопочки, все чотенько пускається, все чотенько зроблено, все дуже класно. Основне, звичайно, відкривання — це за плавник фронт-фліпера. Можна відкривати великим пальцем, можна указательним. Так. Та що ж ти будеш делать?
Ось так от. Ну, коротше, як хочеш, можна відкривати. Механіка у ножа класна, підшипники відрабатують отлично. Тут у нас підшипники в обоймі із латуні, бачите, шарикові підшипники, і просто все офігенно працює. По дизайну руків'я тут у нас джі десять, джі десять така двоцвітна, да? Тут жовті вставки і з чорним. Жовта вставка, ну тут більше на око схоже. Тут у нас типа як спинку, воно тут з углубленням іде. Тобто прикольно чувствується це углублення з однієї і з другої сторони. Я, звичайно, якщо спросите, що тут схоже на лошадь, да, що від лошаді взяти, я не знаю, може так по ручці щось таке, типа як е, горбинки лошаді, не знаю. Ну, в принципі, так назвали. В принципі, сам по собі ножик прикольний. Його зручно тримати якось таким от образом. У мене середня рука і, от, в принципі, вся ладонь обжимає ручку. Здоровенний чойл, можна ось так от палець поставити указательний, щось поковиряти, якщо треба, там чуть-чуть підрізати. Можна подальше до клинка взяти, прям повністю поставити сюди палець. І якісь такі от сильні строгательні роботи, либо колишок застрогати можна. Кончик у нас тут достатньо делікатний, але не, не волосинка. Тобто можна щось підковернути, але без яких-то сильних навантажень. От, е, заточений дуже добре. Тобто, от, бачите, як просто знімає шерсть в путь. Дуже класна заточка. Кліпса у нас кліпса глибокої посадки повністю, але оцей от у нас бекспейсер із джі десять, який виходить для тім'ячного отвору, він буде у нас з кармана виглядувати. Кліпса середньої жорсткості, десь балів п'ять я б їй дав із десятибальної шкали, але на другу сторону не переставляється, тільки для плавши. Замок liner lock. Ми маємо тут виборки для облегчення, але ніж все одно не легкий. В нього тут і товсті лайнери, і товсті накладки із джі десять. І важить він цілих сто вісімдесят грамів. Ну, механіка класна. Клинок у нього вісімдесят вісім міліметрів. Там восьмерка, там восьмерка. Здається, як будто менше. Тобто я його в руки коли взяв, я думав, клинок десь сімдесят міліметрів. За счет масивної ручки і дуже великої такої ширини, кажеться, що він маленький, але ні. У нього сто вісімдесят. Якщо порівняти з ес ер ем-кою, то бачите, от ес ер ем-ка, ну, набагато менша. Але якщо просто взяти в руки цей ніж і цей, кажеться, як будто цей менший. Ну, ось отак от. Бачите, тут вісімдесят три, тут отак от, тут вісімдесят вісім. Ну, от ті от п'ять, може чуть-чуть чотири-п'ять міліметрів, отак от більше. Отак от це виглядає.
Якщо порівняти. Ну і коробка. Коробка, звичайно, брендована, але без всяких там приколів. Просто тверда чорна коробка. Порівняємо ще з парамількою. То ось отак от. Тобто в порівнянні з ес ер ем-кою ручка більша, але в парамільки ручка ще більша. От. А клиночок, ну, на один міліметр. Хоча тут у нас вісімдесят дев'ять міліметрів, тут вісімдесят, напевне, все-таки не вісімдесят вісім, а скоріш за все вісімдесят сім міліметрів клинок буде. І ось отак от це в порівнянні з парамількою виглядає. От коли просто береш оцей ножик в руки, кажеться, що він прям широкий, такий з масивною ручкою. Але коли в порівнянні отак от дивишся, то не такий він уже прям і величезний. В принципі, от так от. Цікавий ножик для колекції, мені здається, дуже і дуже прикольним буде. Дизайнер, як ви бачите, Девід Чен. Ну, він такі своєобразні ножики е, робить цей дизайнер. Зачастую не класичної форми, а такі от дуже-дуже цікаві, які бросають на себе взгляд. Посилання на ніж буде під відео, також підписуйтесь на наші групи в соцмережах. Всім удачі, всім пока!